Працівники ТЦК на Рівненщині примусово мобілізували місцевого мешканця та ще й побили його. Тепер вони отримали підозру від ДБР.
21 лютого 2025 року під час проведення мобілізаційних заходів у селі Іваннє Дубенського району працівники ТЦК та СП помітили чоловіка на велосипеді. Вони застосували до нього сльозогінний газ та насильно затягнули до службового автомобіля. У момент інциденту потерпілий мав при собі сигнальний пістолет, з якого здійснив постріл у повітря, щоб покликати на допомогу. За це двоє військовослужбовців вирішили покарати його і завдали численних ударів у різні частини тіла та голови, коли він уже лежав на землі. Внаслідок цього чоловік отримав легкі тілесні ушкодження.
При цьому, за даними відомства, ще у 2019 році його визнали непридатним до військової служби. Проте ці дані до уваги не взялися. Тож наразі чоловік мобілізований. Офіцеру та двом військовим оголосили підозру за незаконному позбавленні волі та катуванні чоловіка, за що їм загрожує до 6 років ув'язнення.